І всім привіт, народ, з вас підписав вподобайка, ми продовжуємо грати в Kingdom come deliverance 2. Так, стоп. Це вівці. Мені цікаво і. Коротше, в минулому відео ми пішли до вівчаря з сподіванням на те, що, типу, серед вовків, які нападають на його табун, на його зграю <laughs> вівць, буде цей
Put that weapon away.
I'm as
Stop fooling around.
Рябко.
hungry as a wolf.
О, в ваших руках зброя.
You were beginning to make me nervous.
А, зараз сховаю. Все, все, я сховав зброю. Sorry, я не збирався на тебе нападати. Коротше, прийшов до вівчаря спитати, що там Рябко, він не бачив нашого рябка. Він сказав: ой, там вовки, і серед них якась собака. Я таки пішов, подивився, там нема рябка, то інша собака якась просто дика. Ми по ітогу ми їх всіх повбивали, бо він попросив, і зараз кажемо йому, що ми це все зробили.
Greetings. What?
Так, щодо тих вовків.
I'm back even healthy.
Радий тебе бачити цілим і неушкодженим, та я весь в крові!
How did it go?
You don't need to worry about them anymore.
Я весь в крові цілим і неушкодженим, серйозно.
You don't say. Hear that.
О, ось тобі дещо за твою допомогу, як я й обіцяв.
Here's something for your help, just like I promised.
Дякую, дякую.
I didn't them.
Серед них не було мого пса.
Did you try to ask our gamekeeper?
А ти розпитував нашого ловчого?
He might be a drunk, but he'd probably notice a stray dog in the woods.
Хай він і не просихає, але він би точно помітив бродячого пса у лісі.
He doesn't live far away.
Він живе недалеко, спускайся дорогою з пагорба, а потім звертай праворуч біля скелі над ставком.
Down the hill here along the road. Right on the rock above the pond.
Так я ж щойно там був. Щодо Ігнаца?
I wanted to tell you something about Ignatius.
Я хотів тобі дещо розповісти про Ігнаца.
Did something happen to him?
З ним щось сталося? Як би це сказати?
How should I put this? The wolves were faster.
Вовки виявились спритнішими. А, ні, тільки не Ігнац. Бідолашна тварина, я гадав, що радітиму, коли здихаюсь його.
Thought I'd be glad to get rid of him, but...
Та-та-та.
It was quick. I need to
Коротше, все,
See you soon, my
get the
він просто
friend.
gamekeeper home before I start asking questions.
принаймні мій не мучився. Що мені дали? Що я отримав? А, в сенсі утрачену репутацію. Чи це через те, що. Це через те, що Ігнаца втратили? Та ну, а що я б міг зробити? Я навіть не бачив, де вони були. Я б з радістю його врятував. Так, у мене зараз ось цей квест. Але, по-перше, можна забіжати в це місто. Бо я б хотів подивитися, що там за нове завдання. Просто щоб знати. Просто щоб, ну, типу, позбирати завдання, щоб знати, які в нас завдання є. Я сподіваюся, вони ніяк не обмежені по часу і так далі. О, виживання. Ви знайшли стрільбище? А що тут можна зробити в стрільбище?
If you have time to tarry, come and sit down and tell us what's new.
Красти їжу. Якщо у тебе є час затримати. Відповісти? Привітатись.
God bless you.
Це гірники просто. Так ти ж сказав, що можна присісти і розповісти, що нового?
Look out!
Інвентар, встати. Так давайте поїмо. О, ось солонина у нас найбільш зіпсована зараз. Поїсти. Хліб поїсти. Все, 88 ситість, все. Ну, бувайте, коротше, ви. Чи можу я якось повзаємодіяти зі стрільбищем? Ніяк. Ну, погнали тоді. Я просто перед тим, як ти по основній гілці, хочу всі цей сайд-квест повиконувати. Все ще додаткове, але я хочу повиконувати. Блін, а я ще так зараз виглядаю, чесно кажучи. Да. Але це кров вовків, що я можу зробити? Може, тут буде десь діжка, щоб помитись, або дощ. Дощ має змити воду.
Так, доброго всім вечора. Це виглядає як... Я знайшов тахав, так? А це виглядає як таверна чи щось таке. О! І тут є діжка з водою. Помитися вже ж. То я весь в крові, не хочеться, знаєте, в місто заходити, просто весь в крові такий. Так, в цьому чайні чистіше не стану, то буває. Що, судячи за все, сушарка, корчма.
God bless.
Доброго вечора.
Are you going to do what we talked?
Шинквар, в тебе квест є? Поговорити. Може, торгівля? Пофарбована кістка є, не хочу. Мила пов'язка не хочу продавати. Срібний жетон. Не цікаво. Матеріали. Висушену м'яту теоретично можна продати. Їжу теоретично можна продати, якщо в мене буде можливість виготовляти їжу. Це треба робити. Але я не бачу. Угу. В принципі, збирати м'яту, сушити і продавати, хоча б якісь гроші будуть.
Why are you wasting my time if you don't want...
Я просто хочу... Ой, sorry. Sorry, sorry, sorry. Тебе проблеми з Желеєвськими?
You having gracious?
Ого! <laughs> Та минулого року до них вони прийшли і насцяли в діжку з пивом.
I hope you got your own back on that.
О, він заплатить мені за те, щоб помститися.
You can count on that.
О, що треба робити?
Hate to reveal my plan only for you to go off and tell the Zhelievites right away.
А, о, він розповісить, що робити, тільки коли я погоджусь. Добре, я тобі допоможу.
All right.
Give his beautiful snow-white bull a nice new coat of
Ого! Він мені каже підфарбувати бика, яким гордиться, типу, їх багатій. Типу, Жильовський, Жилійський.
Old Rum is simple, right?
О, здається, так, розфарбувати бика буде весело.
Painting a bull, eh? That sounds like fun.
Right, and paint.
Так, а ти мені не дасиш фарбу?
I don't reckon we'll be able to get any of his own fabric.
Ого, мені аж в інше село йти за фарбою.
And after that, we'll have to make sure the... If you pour it in the bull's water trough.
Ой, сонне зілля якесь треба буде зварити.
All right then.
Ну, окей, звучить неплохо. Окей. Можна зупинитись на ніч? Цікаво.
Can I spend the night?
На одну ніч?
Just the one night, sir.
Ну, за 5 та назад. Закінчити розмову. Коротше, я зрозумів. Я квест взяв. Тут є сушарка, в принципі, якою можна користуватися, як я розумію. Це сушарка, так. У, а це що?
Like finds out.
А нащо мені на тебе показує? Що це означає знак такий, знак наголосу? Сказувачі завдань. Поговорити? А може просто через те, що я в нього квест взяв? Може, що відбувається в цих околицях, спитати?
What's new around here?
As our local storyteller, you...
О, навідайся до пільки. Коротше, я зрозумів, мені треба буде завітати.
Pour the beer on the table.
Окей, дякую. Він ще мені один квест взяв завітати до якогось місцевого пельки. Так, стоп, а мені щось? Ви знайшли кості. Тут десь ви граєте в кості. Гравчиня в кості.
With you.
Бог у поміч, грати в кості.
I feel a lucky roll coming up.
<laughs> Куди ви мене заманили?
Shall we play?
What game would you like to play?
Нащо ви мені це показали? Ні. Не хочу грати із жетоном, без жетона, із жетоном. Давай. Давайте селян. Як щодо селян, граємо.
Let's play.
Це на 5 монеток. Я не таки, зараз треба спочатку розібратися, як воно працює. Бо я в першому відьмаку на костях заробляв. Щось якесь завантаження довге. Що там за кості такі? Доброго вечора. Так, гра з жетоном. Окей. Жетон. У мене є олов'яний жетон захисту.
Let's see what you've got.
Підтвердити. Погляньмо. Я щось закинув. Що мені робити? Так, а.
Так, давайте <laughs> я зараз міні-гайд подивлюсь по тому, як грати в кості в цій грі. Здається, я трохи подивився. Коротше, відкладаємо ось цю кістку. Нам треба, щоб пощастило, випала ще одна шестірка, або можемо відкласти п'ятірку. Записати очки та продовжити. Зараз відкладаю. Є! Уху! Все. Утримати, утримати, утримати. Записати очки та спасувати? 450. Ні, в мене має бути більше, ніж 450. У мене 3 одиниці, 3 п'ятірки. Ну, це те, що вона робить. Вона відклала ось це.
That's enough for me.
Так в сенсі. А чого? Стоп! Я не зрозумів, якого біса. Записати очки і продовжити. Що за бред? У мене має бути більше. Є. Записати очки і продовжити.
You lost thing.
А, я міг продовжувати! У, це цікаво. Давай утримати, утримати, утримати. Давай першу. Записати очки і продовжити.
Well, afraid of anything.
А що зараз буде одинички? Чи одна п'ятірка? Ну окей, п'ятірка. Це прекрасно. Ще одна п'ятірка. Записати очки і продовжити. І так, зараз мені або зараз одиниця, або п'ятірка потрібна.
Let it be now. I want to play too, you know.
Ще одна п'ятірка, прекрасно. Є, утримати, записати очки і продовжити.
If I was you, I'd take it.
Я так можу ще довго, насправді так кажучи. Так, окей, здається, я зрозумів, як грати. 6, 6. Записую одиничку, граю далі. Так. Одиничка, п'ятірка. Продовжую. У мене вже 1450. Я переміг, чи що? Так, шестірку не хочу забирати. Продовжу. Мені зараз, якщо п'ятірка, одиничка, прекрасно. Але, судячи за все, на цьому я зупинюсь. Я не зможу нескінченно.
Fantastic.
Все, невдача.
I.
Стоп! А! Я програю!
Here's hoping.
Я зрозумів. Типу, я не можу нескінченно. В той момент, коли в мене невдача, я втрачаю.
It ain't going my way today.
А я не знав. Я б міг зараз. Я б переміг зараз. Ось так. І 750. На цьому стопаємось. Ну, я не буду ризикувати. Все, записати очки і спасувати. Але, блін, на початку так хорошо йшло. Я щось. Коротше, я спочатку не знав, як грати. Ну, вона п'ятірку може забрати.
And now I'll fuck it all up.
Давай далі. Окей, все, тепер. Блін, я переміг, я вже переміг. Якщо б я просто знав, як грати. Да. Ну давай, швидше.
Done.
Тепер моя черга. У нас є дві п'ятірки, одиниця. Записати очки, продовжити. А зараз би одразу 800 набити. П'ятірка, одиниця. На цьому стопитись? Чи ризикнути? Ой, записати очки, спасувати. Нехай вона там невдачу собі робить. Вона 1000 зараз не виб'є ніяк. А мені на наступному разі 450 достатньо.
That's enough for me.
Ну ж, я поки що попереду, достатньо попереду йду. Але зараз мені треба перемагати. Утримати, утримати. Записати і продовжити. Мені потрібні просто одинички, п'ятірки. Утримати, утримати, сотка. Записати і продовжити. Якщо зараз. Блін. Утримати. Записати очки і продовжити. Ні, я не хотів! Я хотів спасувати! Невдача! Невдача! Я хотів спасувати!
Який бред. Ні, ну тільки не три. Все, вона перемогла. Окей. Я не хочу вставати. Давай ще раз. Ні, окей. Ти куди? Що, все? Я програв і все, і ви мене кинули? Ого. Бо вже ніч. А можна якось час подивитись більш подробно? А, та ні, зараз південь. Так, стоп. Нове завдання. А, це я можу з тобою побалакати. Пелька. Поговорити. О, це той самий оповідач, про якого мені казали. Може, він мені щось розповість і дасть якийсь квест.
That?
Зденек мене звати, второпав.
What do people call you then, Bughead?
Да, окей, пробач. Так. О, а я можу. Давайте спробуємо, це ти серйозно? Звідки мені знати, що воно того варте?
How can I know if it'll be worth it?
Me? Ask anyone.
Не віриш мені? Будь-кого в селі спитай.
They all know me in the village, and they all know.
Мене всі знають, і кожен скаже, оповідач я що треба.
So they all sing your praises, even if you stutter.
Що як і заїкатимешся, вони тобі хвальку співатимуть.
You know what?
Знаєш що?
Go to hell. You can bugger right off if you're looking to insult me, but if you want to listen, you better cough up some.
Йди під три чорти. Як збирався мене хулити, то відразу котись звідси. Невдача! У мене невдача. Репутацію втрачено. Ось випий.
Your house, friend.
Твоє здоров'я, друже. Та дешеве вино? Одне. Що? Підтвердити? Підтвердити ставку.
Thank you very much.
Красно тобі дякую. Знав, що ти мене не підведеш.
I knew. So what kind of story would you like to hear?
Тож, яку історію хочеш почути? Щось повчальне давай.
I like stories.
There lived in these very lands two brothers.
У старі часи жили собі в цих краях два брати. Старшого звали Куба, молодшого Матейка.
The older was called Kuba, the younger one day.
Так, лісоруби були. Угу.
So Matthias went to a nearby pond as he was leaning over the coal, but not his old one.
Так, там молодший підійшов до ставка, щоб освіжитись. А, і він, типу, в нього впала сокира в пруд.
It was an axe made of pure silver.
Він, типу, її підняв, дістав, а вона з чистого срібла.
Good God. Swing he threw the silver axe back.
А, і він жбурнув її назад в ставок, тому що це не його сокира була.
He searched the pond again.
Потім витягнув свою сокиру.
Nothing but
От йолп, та й він правильно вчинив.
I reckon that was the
the pond, silver axe in his hands, and he, you're a righteous man, Matthias, and for your honesty, you may.
Ой, тут виплив водяник з срібною сокирою і сказав: ти добра людина, Матейко, тож, як нагороду за свою порядність, можеш забрати цю сокиру. О, нічого собі.
Matthias, not hanging with his little brother's fortune.
Потім він розповів це Кубі, Куба не пордів.
He goblin seized his head, pulled him down whole to the dark depths, and drowned him.
Коротше, по ітогу Куба, типу, кинув, цей старший брат кинув свою сокиру в ставок, типу, дістав і такий, це все ж його, типу, все ще його сокира, ще раз кинув, ще раз кинув, потім закричав на водяника, і водяник потащив його під воду. Надто суворе покарання. Так, коротше. По ітогу молодший брат прийшов до водяника, попросив віддати йому тіло, водяник його віддав, брат поніс, підняв на пагорб, закопав, струмив гілку, і, судячи за все, нам десь відмітять це місце. Він закопав брата з сокирою, бо сокира причина всіх нещасть і так далі. Типу, гарна казка.
Was a very.
It's the truth.
<laughs> Казка? Що ти взяв? Це кожне слово правда. Да.
Why hasn't it?
Угу.
Far from here, the water goblins, but leave me.
Так, він сказав, де саме зараз це.
See you later.
Угу. А, і все? А ще мені не розповісти історії? Давай ще історії. Все?
Мені здається, щоб він не сказав, я б, типу, все одно одну і ту ж саму історію почув, типу. Нам просто на вибір була сумна, повчальна якась та там. Мені просто цікаво. Угу, це також тут. Да, з цим озером багато історій пов'язано, бо тут, типу, вовча зграя, хатина водяника, тут також місце для купання. Коротше, я зрозумів, але я хочу знайти собі свого пса. Sorry, вибачаюсь, вибачаюсь. Мені треба пса знайти. Так, давайте спочатку у Ватека ось тут, у сина ловчого спитаємо, куди пішов його батько, а потім підемо його шукати. Це більш логічно просто. Нам якраз його дружина казала, обов'язково спочатку поговори з сином, розпитай, куди пішов батько, і потім йти його шукати. Тож погнали. І ось так ми вже маємо знайти нашого рябчика. Рябка. Не вистачає кататись на поняшці, чесно кажучи, можливості. А тут я нічого з цього не можу позбирати. Ось що тут просто люди ходять. О, все хорошо, селян. Який ти запиханий. Що якщо? Тут тиняєшся, наче злодій. Блін, а прикол в тому, що я не можу знешкодити. Другий селянин же мене не побачив. Ой! Я не знав, що зараз буде захист і так далі. Та sorry, я нічого з вами не буду робити. Ой. Бийтись будемо, окей. Я не хотів на вас нападати. Ой, насправді кажучи, я просто втічу. Просто сховаю зброю. Та відчепіться від мене. Я просто хотів подивитися, як воно працює. Може просто нападати на людей. Все, сховав зброю. Просто, ну, стало цікаво, чи можу я просто побити рандомну людину чи ні. Обікрасти. Нам просто хочеться більше розуміння механік. Я такий, опа, те що. Взуття волоцюгу сильно пошкоджено. Не кажіть, що мені доведеться ще гроші і так далі витрачати на лагодження взуття. Чи в мене є? В мене є інше взуття волоцюги, але воно так само пошкоджено, також пошкоджено. Не так само, а просто також пошкоджено. Да, це прям не дуже приємно все це. Так, але по посиланню в описі ви зможете знайти та придбати мої ігри, а особливо знайти War Factory. Гра, яка вийде через півроку, але вже виглядає досить соковито. Якщо ви додасте її до бажаного, це просто неймовірно мене підтримає. Найбільше ж мене підтримують мої спонсори, нік яких можете побачити ось тут на екрані. Дякую за підтримку, саме завдяки вам виходить відео. Підписки, вподобайки, коментарі і так далі. В будь-якому випадку не забувайте. А так, взагалом, дякую всім за перегляд, всім удачі та бувайте!